Герої не вмирають, герої поміж нас. Неможливо зламати того, хто ламає себе щодня. Артур Едуардович Галстян, позивний «Тренер». Молодший сержант, командир стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти сто тридцять п'ятого окремого батальйону сто чотирнадцятої бригади територіальної оборони. Народився дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в місті Обухів Київської області. Навчався в академічному ліцеї номер п'ять міста Обухів. Дуже поважав своїх вчителів та класних керівників. Артур ще з дитинства був віруючим, був прихожанином церкви Пресвятої Богородиці міста Обухів. Він завжди був добрим, життєрадісним, світлим, справжнім християнином. Одразу після закінчення школи Артур вступив до Національного університету фізичного виховання і спорту України, де здобув освіту за фахом футбольний тренер. Після університету працював фітнес-тренером, грав у футбол у команді «Кристал» селища Козин. Паралельно займався боксом у боксерському клубі «Козак» в місті Київ. Чемпіон Києва серед студентів у своїй категорії. Був тренером по боксу для дітей та молоді. Артур завжди був готовий всім прийти на допомогу, для кожного знаходив час. Вважав своїм обов'язком морально та матеріально підтримувати свою родину. З перших днів повномасштабного вторгнення Артур разом з батьком Едуардом Магабековичем пішов добровольцем на фронт захищати Україну. Вони обороняли аеродром у Василькові до успішного виконання військового завдання. Згодом охороняли Обухівський район. У травні дві тисячі двадцять третього року у складі сто чотирнадцятої бригади сто тридцять п'ятого батальйону територіальної оборони Артур був направлений в місто Бахмут Донецької області. Своє життя до війни Артур присвятив спорту. Саме на війні він зрозумів, до чого готував себе. Загартований, сильний, мужній, чесний, став на захист батьківщини, підтримував фізичну форму та займався спортом навіть під час проходження військової служби, тренував своїх побратимів. Бойові навички, отримані завдяки заняттям спорту, допомагали на полі бою. Своєю силою та жагою до перемоги підіймав бойовий дух своїх побратимів, неодноразово рятуючи життя друзям військовим. У останні дні перебування в Бахмуті Артур разом з побратимом виводив групу, яка попала у вороже оточення. Під шквальним вогнем противника вони вивели з нульових позицій до командно-спостережного пункту одинадцять чоловік. Один з побратимів відстав, і Артур повернувся за ним, але не встиг. Побратим загинув. А сам Артур отримав осколкові поранення плеча, обличчя та контузію, після чого був евакуйований до госпіталю. За свій героїзм був нагороджений відзнакою Президента України за оборону України. Втратив побратимів, бачив смерть в обличчя, був максимально близький з Богом.
Впевненість давала віру і поштовх не здатися, писав Артур. Під час виконання бойового завдання, відстоюючи околиці Кліщіївки Бахмутського району, Артур отримав обмороження нижніх кінцівок першого ступеня, не одразу звернувся за медичною допомогою. Пробувши в шпиталі два тижні, вирішив повернутися на фронт, відмовившись від реабілітації, не зміг залишити своїх побратимів. Молоде життя Артура обірвалось дуже рано. двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району Артур отримав поранення, несумісні з життям. Артур відважно виконав свій обов'язок громадянина України. До останнього подиху був вірним своїм побратимам та батьківщині. Героя на щиті майже все місто зустрічало на колінах. Артура Галстяна було нагороджено відзнакою територіальної оборони «Захистимо свій дім, захистимо Україну», відзнакою Президента України «За оборону України». Отримав статус учасника бойових дій, нагороду «Ветеран війни». На фасаді дев'ятиповерхового будинку за адресою місто Обухів, вулиця Каштанова, дев'ять, буде створений мурал на честь героя. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року Маловільшанська гімназія Обухівської міської ради Київської області долучилася до обласного природоохоронного флешмобу «Дерево героя», на якому було посаджено яблуню в честь героя Галстяна Артура Едуардовича. Вічна шана та пам'ять герою. Назавжди в строю.